Так виглядає сіра смуга між нашими і хробачими позиціями. Та з них, котра влітку є зеленкою. Ви можете на власні очі побачити, що ті зони, котрі щоденно уважно патрулюють очі Мадяра, дуже складні для хробаків з точки зору пересування і маскування, бо ми бачимо прискіпливо все. Це зображення станом на вчора, суботу, 28 січня. В ніч з суботи на неділю, на 29 січня, я викладав, ми працювали в нічному Бахмуті, випав сніжок, не здивували пости з Бахмуту тих, хто сьогодні виставив, що там все спокійно, але відео трошки старе, бо сьогодні зранку картинка у нас стала ось така. Засніжене, хрена не видно, туманяка, працювати трохи складніше, але на все є своя специфіка. Зараз будемо говорили все ж таки про день вчорашній, про 28, бо там стався цікавий випадок, який я ще не показував. Але повертаємося до нашого сірого-сірого лісу в сірій-сірій зоні. Нічого в ньому цікавого, крім того, що на краю його в сторону наших позицій виявлена от така вічно зелена, обмежена, ну десь 2 гектарами територія. Що воно нам дає? Зараз поясню. Саме такі вічно-зелені оазиси, конкретно цей, розміщений прямо на фасаді сірої зони в сторону до наших позицій. Він є пустий, незайманий від ворога, але є ідеальним місцем для ховання тут, для подальшого проходження, до прикладу, диверсійних груп чи роботи ворожих пілотів. Ну, менш ймовірно, але тим не менш, бо дібратися сюди непоміченим важко. Або, пам'ятаємо, що є у нас іще один дуже вредний для нас різновид хробаків, котрий у нас в пріоритеті номер 1 по вилову, хробак снайпер. І ця позиція для нього чудова. По-перше, до наших позицій 500-700 метрів приблизно. По-друге, вічна зеленка, сховатися гарно. По-третє, по-четверте, щось говорить про те, що тут треба бути дуже пильними. Тому екіпаж птахів Мадяра номер 3 отримує завдання відпрацьовувати цей сектор по міліметрам. Треба віддати належне терпінню пілотів, бо годинами виконувати Завдання в пошуку того не знаю чого, яке десь є, а може і нема, але завдання є завдання, то назвати саме цей вид роботи цікавим я б не став. Звичайно, завдання нашій майже родині птахів Мадяра обговорюються на нарадах вечорами, а вже видані укази виконуються беззаперечно. І в даному випадку через годину ми бачимо ось це. Ми бачимо рух когось. Вхід кого ми не бачили. Дивимось уважно. Хробак. Опа! Що в нього? Зупинимо. Оп. Може, вам недостатньо видно, але нам видно чітко. Ми не бачили проникнення цього хробака на цю територію. Воно було неможливо, в принципі, ми її патрулюємо беззупинно. Але тепер ми бачимо, що є хробак, у котрого зброя дещо відрізняється від типової. Уважненько. Дивіться уважно. Зараз він її необережно оп! Пересунув. Знаєте, що це таке? Я вам зараз розповім. Це дуже зручна точка підерського снайпера. Дивіться. Оп. І наші позиції. Показувати не буду. От прямо на краєчку тут він заліг, у цьому кутику. Перед ним відкрита, відкрита повністю площина. Він бачить все, його не бачить ніхто. От його зброя. Довга. Ось він собі моститься, гівнюк. Що за зброя визначити з такої висоти? Дивіться, вон намотане у нього тут дуло довжелезне. Визначити не вдається. У псячої армії дуже великий асортимент снайперських рушниць. Перебився на хвилинку. Це пріоритет номер один, враження цієї цілі. Ще й треба тихенько себе вести, щоб він нічого не почув. Тож, з високої відстані, будемо так казати, уважно спостерігаємо і негайно шукаємо засіб для знищення. В той самий час Ось він моститься. Негайно шукаємо засіб для знищення, бо та халера є дуже небезпечна. Але очей з цього сектору ми сьогодні більше не спустимо. Ось тут, ось прикмети. Валені дерева, дорога, старий прихід, проплешина, котру він протабанив, лошара. І от тут на кутику він лежить. Ну, інколи ворочиться, як ми бачимо. Видно по цій діляночці лісу, що вона не бачила ще артилерійських обстрілів, все таке ціленьке, новеньке. Викликаємо найближчу до нас 63-ю артилерію 63-ї окремої механізованої бригади. Ближче нікого нема. І продовжуємо спостерігати. Ми спостерігаємо за хробаком-снайпером. Снайпер хробак спостерігає за нашими, очевидно, позиціями, чим становить велику небезпеку для наших воїнів, бо відстань тут зовсім пльова. Звичайні мисливські снайперські рушниці працюють на відстані від 800 до 2,5 кілометрів. Зараз маю час, поки артилерія включиться, розповісти вам. Використовують вони від радянських совкових СВД калібру 7,62, але такі весла, котрі нікому вже не цікаві, вони ні хрена не працюють. Закінчуючи калібром 338, 408, 12,7, це все западні калібри. У них багато є рушниць на озброєнні у хробаків імпортних. Понабирали вони там їх десь. Тим не менш, це є небезпечна зброя і відстань кілометр в середньому є комфортна для будь-якого снайперу. Перше. Друге, про його спеціальне завдання говорить те, що він тут один, сам один. Звичайно, снайпера супроводжують штурмові групи і є в складі тих чи інших підрозділів. Або одиночки, котрі приходять чисто пополювати і трохи покошмарити військових. Гірше, доповідаю, ніж виявлення загиблого в окопі руками снайпера, а це неможливо з чимось спутати, для демотивації військових не існує. То це явище треба негайно нищити, негайно утилізувати, адже воно несе серйозну пряму небезпеку для наших військових в окопах і опосередковану небезпеку надломлення психологічного стану бійців, втомлених бійців на нулі передку. Оці підари і пілоти ворожих БПЛА – це два основних пріоритети птахів Мадяру по знищенню Серед особового складу хробаків, незалежно від якого роду військ. Являється наша артилерія 63-ї бригади. Перший прихід, далекий від бажаного. Наш підарьониш отут. Але ховатися йому нема куди, бачите, периметр повністю нами контролюється. Тож будемо полювати на ту звірюку. Давайте, 63-й, не підведіть. Бабах! Ну ні, ну це що таке? Це не цікаво. Нам туди, а не сюди. Давайте ще. Слідкуємо далі. Бабах! Хлопці, не годиться. Сюди. От дерева, от піздюк. Сюди. Бабах! Ближче, але не те. Бабах! Та що за хвороба? Ну йо-моє, ну та ж сюди нам треба. Ой. Та непогано, щоб він трохи обісрався. Але ж нам треба його не обісрати, а знищити, того гівнюка. А ну давайте збираємося. Бабах! Нарешті, нарешті, от дерева. От наша, о. І оце прихід. Оце прихід вже добрий. Будемо виглядати нашого... Який він наш нахрен? Підарчука, що там сидів. Ще раз дивимося відносно місця розташування. Дуже влучний прихід. Перша долі секунди його не відфільмовані, бо розвернулася камера. Але чітко бачимо сектор, котрий прийшло. То є файно. Сподіваємось, тут же ж погано, блін, хрен що видно в тій зеленці. Погано дуже спостерігати. Але ми вже звідси не підемо до самого кінця. Ми ту паскуду маємо випасти і не дозволити йому більше працювати. Метр за метром. Просто кожний квадратик. Роздивляються пілоти для виявлення того снайпера. Поки марно, поки не вдається щось побачити, але, побачите, ті надломи, то вже все результати прострілів. Їх було достатньо багато. Ми досить так пропололи в цю діляночку. Вон ще одні свіженькі. От. На місці льошки підара не виявлено, але піти звідси він не міг. Шукатимемо до кінця.
Трохи тіпає від вітру. Шукатимемо до кінця. От, це все сліди приходів свіжих. Мені вже навіть буде сниться той гектар, передивляючись, не говорячи про пілотів, котрі просто над ним висять і безперервно шукають. Безперервно. Метр за метром. Отут він лежав, тут його нема. Тут приход, видно слід, а підара тут нема. І ніде нема. І вийти не може, бо тримаємо постійну карусель дронами. І бачили би навіть, якщо щур звідси пробував втікати. Нарешті, дивіться, ноги підара. Ось він, лежить. Оце пятно, на котрому він був, на краю котрого він був на льошці. Ось сюди він відповз. Ось, зупиню. Про що це свідчить? Отут льошка була в верхньому куті ось цієї галявини. Поряд прийшов приход. Він лежить головою до позицій, в незрозумілому стані. Ну, явно трохи йому дискомфортно. Ноги звисають сюди. Він відповз назад. Тут, мабуть, чи знепритомнів, чи не знаю що. Нас він не чує, ми на великій висоті, на гарному зумі працюємо. Він лежить. Ми продовжуємо спостерігати, очікуємо ще способів впливу і уважно дивимося за тим, що відбувається. Тим часом другий пілот третього екіпажу птахів Мадяра бачить на периметрі 5 наближаючихся хробаків. Йдуть вони відкрито, вон цей ліс, котрому все видно, поперед нього зеленка. І тут пре 5 чи 4. Тут пре 5 хробаків на легкому. Бачимо, що вони не є сильно обвішані. А от основний. Ноші! Преевакуація. Це свідчить про те, враховуючи, тут в лісі більше нікого немає, по визначенню бути не може. Тут все як на ладоні. Значить, снайпер травмований, це є плюс. Він живий, це є мінус.
І він для них капець який важливий, що вони за ним гребуть в таку зону. Це є правильна аналітика пілотів, що виявили цю підарасню. Маю на увазі снайпера. Ось, іде група евакуації. Пасем. Ось вони гребуть прозорим лісом. Тепер нема хвилини сумніву. Іде група евакуації за важливим для них персонажем. Він є живий, а вони йдуть його витягувати. І йдуть за ним у небезпечне місце. Це свідчить про те, що у нього є зв'язок, він притомний, і він для них капець який важливий хробак. Ось чому я показую вам такі, на ваш погляд, екзотичні відео, замість того, щоб показувати, як ми русню пачками крошимо. Ви спостерігаєте, як ми спостерігаємо, як підерський снайпер спостерігає і цілиться у наших з вами братів військових. І це відбувається на ваших очах. Ось він, підар, в 500 метрах звідси наші військовослужбовці. Чиїсь сини, чиїсь чоловіки, чиїсь батьки. А це хуйло лежить, цілить і вбиває наших воїнів. Ось він, момент істини. Евакуація дійшла. Снайпер справді поранений. Тяжко поранений. Якось хрена його звідси сюди понесли, потім здогадалися, що не в ту сторону, бо їм туди. Розвернулися і прямо тут на місці, і пруть його назад. Щось у них там якісь сложняки. Чотирьох ми бачимо, а не п'яти. По дорозі, коли вони заходили, був ще один приход, і того одного пригандошили. Зараз я його там знайду по лісу. А снайпера виносять. Виносять поки в зеленку. Назовні його. Сьогодні до темноти так і не виносили. Вони вийшли з ним з місця, де він валявся, вийшли у якомусь стрьомному протилежному напрямку, не до наших позицій і не в зворотньому, а в сторону. Отам їх позиції. Вийшли, зрозуміли, що не туди пруть, зараз виносять і щось він у них там тилимпається і випадає. Незрозуміло. Тривалий проміжок часу вони з ним тут прямо на краєчку граються.
Головне те, що снайпер сьогодні і найближчим часом про рушницю буде лише марити, а не користуватися нею по призначенню. Вон то гівно понесли. Щось йому там чи забінтували, чи штани з нього злітають з того хробака, не знаю, щось там біле, котрого не було раніше. Понесли в гущину. Все, капець. Тепер контролюватиме лише периметр. Ні хрена не видно. І починає темніти. 15 година 25 хвилин. Ось цей хробак. Той один з п'яти, що був у евакуаційній групі. В результаті приходу, от ми бачимо, туди був прямо в дерево приход, <coughs> залишився в результаті цієї евакуаційної кампанії назавжди для зрошення нашої землі. Мінуснувся, так би мовити. До наступлення темноти продовжувався обстріл. Оце живий хробак, котрий заховався. Оце ще один скукожений. Вони не є мертвими, вони облишили десь пораненого. Одного 200-го вони мали на цій стадії, і четверо залишалися цілими. До наступлення темряви ці паскуди не змогли винести звідси пораненого снайпера, і це є дуже важливо, бо чи дожив він до кінця доби чи ні, виносили його поночі, це є невідомо. Ось тут попередньо відбувалися маніпуляції з тим пораненим, недалеко від того, що тут залишився назавжди коло приходу. От. І в такому стані прийшла ніч. З цього всього резюмую наступне. Снайпер, нехай не ліквідований, але знешкоджений. Мінуснули одного з евакуації, то херня. Ще один трупак лежить, то теж херня. Головне те, бачили, яка там чистота. Головне те, що знешкоджений снайпер, котрий сьогодні, 28 січня, не зробив біди жодному воїну ЗСУ. І найближчим часом робити йому її буде важко.
Нехай ми його і не пригандошили, але вивели з працездатності, і я не стидаюся показувати вам такі, саме такі, в заміну від варіантів там, де ми гарантовано комусь бошки відкручуємо і пачками їх кладемо. Саме такі варіанти для того, щоб, по-перше, пілоти, котрі дивляться, набиралися трохи досвіду по вибору пріоритетів, а ви бачили все нові і нові моделі, до котрих, які стаються під час війни, жоден хробак до наступлення ночі звідси не пішов. До самої темноти ми звідси не відходили ні на сантиметр. Ви бачите нові і нові ситуації, котрі стаються у пілотів аеророзвідки і розвиток подій по ним. Того за скучняк не журіть. Так треба. Цією інформацією треба ділитися. Ви мусите про неї знати і розуміти. Навколо багато різних хитрощів ворогів. І кожний додатковий приклад дає комусь знання, що дозволяють більш ефективніше боротися з ворогом. Слава Україні! Мінус, мінус, мінус. То так, про всяк випадок. А то головний мінус 28 січня. Найближчим часом цілити він більше ні в кого не буде. Короста. Ціла рятувальна експедиція. Це у тих, котрі за своїми не ходять. Я сподіваюся, хробаче, що ти і здох до того, поки тебе донесли.